Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте активно. І будемо продвигати з вами разом наш україномовний YouTube. Хочу попросити у вас пробачення, дівчата, за, <clears throat> м'яко кажучи, таке не досить чисте лобове скло. Ви знаєте, я навіть гадки не мала, що людина, яка протягом 2 місяців так наполегливо мене звала на побачення, що ось ця людина, цей італієць, якого звуть Альдо, йому 57 років, що він приїде на такій брудній машині. Боже мій. Так, ви зараз знаходитесь на моєму побаченні, і ми їдемо з вами в таке досить колоритне італійське містечко, яке називається Castel Gandolfo. Воно знаходиться на озері Альбано та оточено альбанськими пагорбами, дуже красиво. Зараз неділя, 4:20 після обіду, за бортом 38 градусів жари. Слава тобі, Господи, що в машині є кондиціонер. Я навіть трішечки підмерзла, знаєте. Ось, як можете бачити, от зелень, зелень, зелень. Ми вже виїхали з Риму, вже їдемо по регіону Лаціо, але вздовж дороги трава, поля, вони вже всі жовті, тому що сонце палить нещадно. От іноді тут навіть спливає моє посвідчення інваліда, воно вже скадуто, ну тобто воно вже не дійсне, але <laughs> чомусь Альдо сказав, яка це фортуна, яка вдача, що ти інвалід, бери з собою навіть те, яке не дійсне, тому що парковку дуже важко знайти. Ну, ми ним не користувалися, тому що парковку знайшли. Коротше кажучи, поки ми з вами їдемо, можете бачити такий Римська область, <laughs> регіон Лаціо, пейзаж. А я вам розповім, як же ми з ним познайомились. Познайомились ми з ним дуже просто, на Фейсбуці. От хто б міг подумати. Я іноді полюбляю на Фейсбуці читати італійські новини, що вони пишуть про війну, <clears throat> що вони про це думають.
Ось, і там один італієць написав таку статтю, що як Росія всіх вже достала, і як так можна, вже другий рік війна, і бідний народ України такий сильний, мужній, але русня ж їх вбиває. І тут понабіжали оці руські, які живуть в Італії, і на італійській мові почали, значить, оцього автора цієї статті клювати. Да ви без наших грошей з Росії, Італія ніщо, і от ми стільки в Італію грошей вложили. Да, якщо б не Росія, то не було б Італії, там таке вже писали. Ось. І тут хтось із італійців теж у коментарях написав тим руським, що де вони, як їх звати, що Італія була, є і буде, і Україна була, є і буде, а от Росія – це під дуже великим питанням. І я цей коментар лайкнула і написала, що дуже вам дякую за такі думки, ну, на італійській мові, звичайно. І це був якраз оцей Альдо, <laughs> цей коментатор. Ось, звичайно, як італієць, він одразу побачив, що його там якась білявка лайкнула, він, ну, 5 хвилин, і він вже мені добавився у друзі, напросився. Я його добавила, і ми почали з ним спілкуватися у месенджері. І от буквально з першого дня нашого такого віртуального знайомства він почав мене запрошувати на побачення. <laughs> От. Але ж я в нього розпитала, хто він, що він і як, і я розуміла, що він для мене безперспективний, тому що після розлучення, після довгого сепараціоне, гол як сокол, <laughs> квартира в оренді, і ой, Боже, і роботи постійної немає, і таке все. Ось бачите, отакі маленькі містечка, дуже-дуже колоритні. Ми з вами проїжджаємо. От, і десь приблизно 2 місяці він мені оце пише, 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 пише. На що я відповідала, що ну навіщо я буду твій час займати? Мені це не підходить. Він каже, так я ж тебе не запрошую в мунічіпію одружуватись, <laughs> в мерію. Ось ви можете вже бачити оці пагорби Альбано. Дуже-дуже гарно. Ось, я тільки тебе на побачення. <laughs> І от зараз літо, дуже жарко, спекотно. Я йому пишу, ні, я не можу, я себе погано почуваю. А він мені пише, що поїхали трішечки у гори, ось в ці пагорби, там є рибні ресторанчики, там не так жарко, біля лаго, біля озера.
І все, я так подумала, подумала, думаю, окей, ладно, поїхали. Сказала йому, щоб він приїхав о сьомій, о сьомій. Ні, він сказав, що це дуже пізно, пізно нам їхати десь одну годину. От, потім кажу йому, окей, приїдь десь, ну, я не знаю, о шостій. Ну, дуже жарко. Ну, хочеться ж на побачення вийти гарною, при гарному мейкапі, у гарному платтячку, знаєте. Ні. Якщо така жара, це все буде плити, я буду потіти. Коротше кажучи, ми з ним домовились на 5, мої хороші, на 5, в саму спеку. Думаю, ну ладно, <clears throat> нехай вже о 5 приїде. І він приїхав, мої хороші. Він приїхав о 4. Блін! І дзвонить мені, приїхав і дзвонить. Я вже тут. Я не знаю, може він, ой, як гарно, як гарно. От я зараз разом з вами все це дивлюсь. Дуже гарні міста. А може він думав, що я його запрошу додому, але ж він знав, що я живу не сама, там на чашечку кави, може ще щось більше, я не знаю. Але з іншого боку, приїхав о 4:00, я ще була не готова до кінця вийти на побачення. Ось. І я так подумала, що він буде там стояти під самим сонцем, а в нас там біля дому там ніде сховатися від сонця, там навіть немає тіні. Розумієте, думаю, ще йому стане погано, і я, знаєте, так наспіх оце <laughs> зібралася. Звичайно, в мене вже настрій спортився. Ось. І вийшла вже, яка є, до нього. Він був очарований, околдований. Поки я до нього дійшла, ну, скільки там було, ну, метрів 20, де він свою поставив машину, я побачила, яка вона брудна, ця машина, і мені ще поганіше стало. Ну, потім як-то нормально, я в нього спитала, чи можу я зробити відео для своїх друзів. А він каже, твої друзі з України. Я кажу, та мене дивляться по всьому світові. <laughs> У мене друзі по всьому світу. Ну, може, він думав, що друзі на Фейсбуці. Ну, він сказав, так, так, дійсно, роби відео, такі гарні краєвиди. Боже, скільки зелені, яка краса, дівчата, яка краса, але дуже спекотно. Так от, і, звичайно, він, як будь-який італієць, дуже балакучий, все там своє життя мені розказував, я його підтримувала, йому питання задавала, значить, грала музика, тому ось так, без звуку, я вам потім музичку свою поставлю, таку веселеньку. Ось, ой, римські сосни, боже, я їх обожнюю, оці сосни, обожнюю. Так от, їхали ми, їхали, І потім ще виявилось, що він переплутав дорогу, що він <laughs> забув дорогу, що він довго вже не був на побаченні і не туди поїхав. Ось, і тому ми їхали до Castel Gandolfo не одну годину, а десь півтори. Але все ж таки приїхали. От зараз ми вже будемо в'їжджати в це містечко. І ну, досить, дійсно, ми туди приїхали, було десь біля 6 вечора. Але пляжі були всі повні, люди загорали, купалися, водичка в озері Дольче, тобто не солона. І це озеро – це не що інше, як сплячий кратер, кратер сплячого вулкану. Ось. І тому вона навіть яка та мінеральна, цілюща ця вода. Ну, зараз ви побачите, що дуже-дуже багато народу. Ось. Що він ще не зробив, дівчата? Він не замовив ресторан. Літо, неділя, вечір в Італії, коли всі італійці їдуть, знаєте, їсти fuori casa, ну, поза домом кушають. Ось. І він не замовив ресторан. А він мені говорив, що там є такий ресторан, Ла Скольєра називається. Ось, і він нібито заднім своїм фасадом він вмонтований у скалу. І ти під скалою оцією кушаєш. От, і захід сонця я хочу, щоб ти побачила на терасі цього ресторану. Ну, це дуже так гарно було <laughs> сказано. От, і там дуже смачна рибка, і мідії, і коци. І, до речі, ось вже ви можете бачити, от по праву сторону вже буде ледь-ледь оце озеро іноді проскакувати. Так от, ну, тобто дуже-дуже він цей ресторан розхвалював. Він сімейний цей ресторанчик. От, і коли ми туди приїхали, пішли в цей ресторан, не було місць, не було. І нам сказали: зачекайте, і тому ми ще гуляли туди-сюди. Чим ще відомий це містечко Castel Gandolfo? Саме тим, що в ньому є літня резиденція Папи Римського, тобто літня дача. От, ось це вже ця дорога, яка веде до цього міста, озеро.
Ось літня резиденція Папи Римського, потім є сади оцього папи, папські так звані сади. Це ми вже в'їхали в це місто і будемо зараз шукати парковку. Ось бачите, дуже багато людей. Ось, і щільно-щільно припарковані машини, мотоцикли. І потрібно їхати дуже далеко, щоб знайти місце. І все це під таким сонцем палючим. От. Людей багато, загорають. Ось ці пагорби чудовезні, дуже гарні. От. Припаркувалися вже. Все. І зараз ми пішки десь приблизно 2 кілометри ми підемо до цього ресторану, щоб нам відмовили. <laughs> Ось, будемо під сонцем отак йти. Ну, ви знаєте, ну що йому? Він мені про своє розказує життя. В нього накопилося, знаєте. Ось, я там 2-3 слова свої вставляю. Коротше кажучи, я йому не підходжу зовсім. Він мені, я йому, тому що він шукає жінку-італійку, він шукає з квартирою, тому що він сам залишився без квартири, а зараз, він каже, дуже дорого знімати в оренду, і тому він шукає жінку з квартирою. <laughs> Так, це у нас позначки, знаки, що не можна годувати диких гусей, ловити рибу і приходити з собаками на пляж. Отакі пагорби, багато отелів Bed and Breakfast, інших отелів. Я бачила тільки 3 зірочки. 4, може, далі будуть, але тут поки 3. Але ви подивитесь, які сади, які джардіні. Дуже гарно, ось дуже гарно. От, і я йому кажу: слухай, ну я ж тобі писала, що в мене немає квартири, чого ти, ось, бачите, як люди одягнені. От є такі пляжі, де трава жовта-жовта, недоглянута, а є більш такі пляжі цивільні, гарні. Ось це озеро. От, я йому казала, ну ти же знаєш, що в мене немає квартири, чому ти так наполегливо мене звав на побачення? Він каже, ну ти приємна жінка, ти така гарна, з тобою приємно розмовляти, я хотів з тобою час провести. А одружуватись – це зовсім інша справа. Ось бачите, які чудові пляжі. І я така думаю, а нафіг, нафіг, пофіг, як, що я йому не підходжу, він мені теж не підходить, тому я розслабилась і досить непогано з ним час провела. Ми з ним гуляли отак по набережній і дивилися пляжі. Він мені навіть запропонував ще раз сюди приїхати вже у купальниках, от покупатися тут, взяти лодку і поплавати по озеру. Не знаю, він плакався, плакався, що в нього немає грошей, а тут буде місце на пляжі купувати. Пляжі тут платні.
Ось. І отак ми з ним ходили, розмовляли і милувалися краєвидом. І чекали, поки наше місце у ресторані буде вільним. Я його фотографувала, він там все дітям своїм фото висилав. Ой, я задивилася на оцю хмаринку за цими пагорбами. От вже вечір, оцей Castel gandolfo на пагорбі у сонячних проміннях. І сонце вже заходить. Ну, дуже атмосферно. От. А їсти та хочеться. <laughs> Пішли з ним, купили морозива. Ось бачите, італійське морозиво на різні смаки. Навіть отакі пеці, такі шматочки морозивого торту. От. Купили з ним морозива, поїли у барі і чекаємо ж, коли буде вільне місце у ресторані. Ну, потім пішли до ресторану. Нам передзвонили, пішли до ресторану. Ось по праву сторону можете бачити цей ресторан, і дійсно позади нього скала. І коли нам дали столик на терасі, я все боялася, що ця скала на мене впаде. Я завжди оглядалася позаду себе, не дуже таке приємне було відчуття. Ось, кормили досить, годували досить добре, багато і не troppo caro, не дуже дорого, скажімо так. От ми на двох ми заплатили, він платив 40 євро. Ну, ми їли дуже багато. Тобто я з'їла цілу рибину сама, <laughs> він з'їв половинку. Ось, потім громадне таке блюдо коци в чесночно-сливовому цьому соусі. Ось. А потім там були ще оці брускетти, як антипасто, перед їжею з сальмоне вам дають. Ну, дуже-дуже смачно. Я там <laughs> наїлася від пуза. Думаю, якщо я йому не підходжу, <laughs> ми друг другу не підходимо, то хоч покушаю добре. Ось. Ну, а взагалі, ви знаєте, я непогано з ним час провела, тому що не потрібно йому подобатись. Отак, я йому про своє розповідала, а він мені про своє життя. Ось ця скала. Зараз ви побачите, який нам запропонували столик. От ми зараз переходимо дорогу до цього ресторану. Ресторан, він дійсно сімейний, і оці малі діти, nipoti, ну, тобто онуки, ось бачите, над вами оця скала, і ви під цією скалою ви кушаєте. Мені було досить так незручно. <laughs> Ось.
А це ми вже дивимося з ресторану на захід сонця. От. І я не розумію, так все, знаєте, пусто, але вони казали, що всі столики ордінаті. Ось, ми поїли, вже така ніч, і ми йдемо до машини, до нашої парковки. Дуже красиво оце озеро. Ось бачите, таке чорне з блисками вогників. І всі оці пагорби Альбано, вони всі в таких вогничках, маленькі містечка. От. Він був дуже задоволений побаченням. От. І він мені сказав, що Маріанна, ти повинна ходити на побачення, тому що це така атмосфера, мені дуже з тобою сподобалось, ну, тільки що я такий чоловік, <laughs> голий босий, що, ну, я не можу тобі нічого дати, окрім таких от поїздок. От, що він шукає жінку з квартирою, він шукає італійку, якусь вдову, може, <laughs> з якою б він міг жити і не платити оренду. Ну, я так думаю, боже мій, який, знаєте, фантазьор. Ну, нехай шукає, нехай шукає. Мені теж чоловік в оренді, мені теж не дуже подобається. Ось, а так дуже приємний. Тільки що йому постійно надзвонювала його дочка Крістіна, і постійно там щось від нього питала чи вимагала, потім плакала. Ось, вона в нього живе у Франції, з яким-то по роботі поїхала французом, і оцей француз, він її постійно залишає саму, а вона надзвонює папа своєму в Італію, щоб він її заспокоював. Ось. Тому я іноді за столиком оставалася одна, а він там заспокоював свою доньку, цю Кристину. Отака була в нас зустріч з італійцем Альдо, таке було побачення. Ось, досить приємне. Побачимось. Ось. Він мене привіз додому і сказав, що він дуже сподівається, що ця зустріч не остання. От я йому сказала, побачимо. І вам кажу, побачимось у наступних відео. Чао-чао!